Книги Солов'їною запрошують вас прослухати міт давньої Греції Прометей. За сивої давнини, коли над усім світом панував іще не Зевс, а його батько Кронос, люди, що тільки-но розселилися по землі, були кволі, безсилі, лякливі. Вони не вміли ні думати, ні розуміти того, що бачили довкола. Зі страхом дивились вони на грозові хмари і на пекуче сонце, на безкрає море і на височенні гори. І здавалося людям, що то могутні божественні істоти. Від усього, що їх лякало, люди мерщій ховалися у свої глибокі підземні нори, наче кроти. Не було тоді в людей ані світлих жител, ані вогнищ родинних. Їли вони тільки траву та сире коріння, а м'яса навіть не куштували, бо не знали мисливства. Згодом владу над усім світом здобув Зевс, що скинув батька у Тартар, у найглибше дно землі й моря, що лежить далеко внизу під царством мертвих похмурого Аїда. Із своєї небесної осяйної височини Зевс і не дивився на нужденних людей, а ті ледь животіли серед незбагненної ворожої природи. Скільки їх гинуло від хвороб та з голоду у боротьбі з жорстокою стихією. Так би зачав і загинув назавжди рід смертних людей, якби не став їм на захист і допомогу найблагородніший серед безсмертних – титан Прометей. Матір'ю його була велика Феміда, богиня справедливості і правосуддя, а батько Іапет належав до роду могутніх титанів, що їх здолав Зевс і скинув навіки у Тартар. Такої долі зазнав і Іапет, але зосталися його сини – Атлант, Менетій, Прометей та Епіметей. Двох перших Зевс теж покарав за сміливу спробу змагатися з ним. В Менетія поцілив вогненною блискавкою, і той упав просто в Тартар. А величезному Атлантові надумав іншу кару – тримати на собі все небесне склепіння. Відтоді стоїть Атлант, величезний, наче гора, і наче гора непорушний. Усе дуже м'язисте тіло його напружилось і скам'яніло, він зігнувся під страшним тягарем та мусить так вічно стояти.
Найменший Іапетів син, простодушний Епіметей, не був небезпечний Зевсові, а розумний і мужній Прометей сам став на бік Зевса. Він як ніхто розумів, що дикі свавільні титани не можуть справедливо правити світом. Для цього, крім сили, потрібен ще світлий розум. І Прометей сам допоміг мудрому Зевсові стати до влади. Здавалося, що все йде до того, що Прометей буде найближчим Зевсовим другом. Та на заваді стали дрібненькі, ледь видні з Олімпу істоти – смертні люди. Прометей мав благородне велике серце, він перший зглянувся на людей, навчив їх будувати світлі житла, плавати на човнах, напинати вітрила, полювати лісову звірину, приручати тварин. Він перший запріг у ярмо дикого бика, перший приборкав вільного коня. І ті стали вірними помічниками людини. Прометей навчив смертних лікуватися цілющим зіллям, знаходити шлях по зорях і лету птахів, навчив добувати в землі мідь, золото і срібло та користуватися щедрими дарами природи. А громовласний Зевс і далі не зважав на людей. Зате його сини й дочки, молоді боги, що безжурно жили на Олімпі, зацікавились тими дрібними істотами, які сновигали десь далеко внизу на землі. З нічев'я безсмертні навіть взялися допомагати людям, навчали ремесел і хліборобства, а зате зажадали від них величезної шани і багатих дарів. Щоб скласти таку угоду, якось зібралися обидві сторони. Від богів виступав Зевс, а від людей – титан Прометей, хоч сам був безсмертний. Він побоювався, що люди не зможуть протистояти богам, і поспішив їм на поміч. Титан так уболівав за долю смертних, що вдався навіть до хитрощів. Коли привели жертовного бика, він сам зарізав його і поділив тушу на дві частини. До більшої купи поскладав самі кістки, але прикрив їх гарним лискучим жиром. А меншу, де було смачне м'ясо, Прометей загорнув у брудну бичачу шкуру, ще й поклав зверху гидкі тельбухи. «Батьку наш Зевсе, вибери собі, яку хочеш частину», – лукаво запросив Прометей. «Те, що ти вибереш, люди надалі віддаватимуть безсмертним богам».
Як Прометей і сподівався, Зевс узяв собі купу більшу і кращу на вигляд. Відтоді смертні стали їсти м'ясо, а кістки спалювати на шану безсмертних. Розлютився Зевс, збагнувши, як обдурив його Прометей заради тих смертних нікчем. Страшно загримів він із темнохмарного Олімпу і жбурнув на землю вогненні стріли блискавки, а потім надумав людям кару, аби дошкулити Прометеєві. Він відмовив смертним у тому, що було їм доконче потрібне, у життєдайнім вогні. Хай їдять м'ясо, але сире, гримів люто Зевс. Люди не варили їжі, не світили в домівках, не грілися біля багать, і було те життя без вогню злиденним животінням. Пожалів людей своїм великим серцем титан Прометей і сміливо порушив Зевсову заборону. Якось він перестрів Афіну Палладу, любу Зевсову дочку. Богиня мудрості була завжди прихильна до титана, тож він і попросив її відчинити йому потай двері чорного ходу, що вів до Зевсового палацу. Адже Прометею було вже не вільно з'являтися на Олімпі. Афіна Паллада так і зробила, гадаючи, що Прометеєві цікаво поглянути на новий витвір бога-митця Гефеста, на людей із щирого золота, що наче живі слугували богам. А Прометей, опинившись у Зевсовій оселі, мерщій узяв із божественного вогнища невеличку іскру, сховав її у порожній очеретині та й приніс людям на землю. Відтоді засяяли і заяскріли веселі вогнища на землі. Навколо них люди збиралися цілими родинами, смажили м'ясо, грілися і танцювали. Люди зажили тепер веселіше, дружніше, і з того щиро радів титан Прометей. Він навчив їх приборкувати вогонь, топити мідь, кувати зброю, і люди стали дужчі, сміливіші, вони вже не схилялись покірно перед своєю долею. Завдяки Прометеєві вони навчилися думати і тоді, мабуть, уперше відчули себе людьми. Та чорним грозовим буревієм насувався на відважного титана страшний гнів всевладного Зевса. Ніхто в світі ще не порушував так зухвало його заборони. Ніхто не насмілювався повставати проти нього, батька всіх безсмертних і смертних.
У шаленій нестямі Зевс звелів закувати титана Прометея у кайдани і припнути на самому краю землі до стрімкої скелі, щоб відступник висів там довгі століття. Таку кару надумав Зевс останньому з роду титанів, що насмілився змагатися з ним і боронити слабосильних, нікчемних людей. Здійснити цю кару Зевс доручив своєму кульгавому сину Гефесту, неперевершеному митцеві і ковалю, а в помічники дав йому двох своїх вірних слуг – силу і владу, суворих, безжальних і жорстоких. Прикро було Гефестові коритися Зевсовій волі, бо він щиро шанував Прометея, але не послухатися рідного батька він не міг. Туди, де закінчується пустельна країна диких скіфів і велично здіймаються гори Кавказу, сила і влада привели непокірного титана, а за ними шкутильгав бог Гефест. Він був кульгавим з дитинства, бо колись розгнівався на нього Зевс і, схопивши малого за ногу, швиргонув геть з Олімпу. Довго летів Гефест цілий день, а надвечір упав на скелястий острів Лемнос і відтоді став шкутильгати. Відтоді ж навіки оселився в його серці страх перед Зевсом. Той страх примусив його і тепер скоритися могутньому батькові. Знову тяжко зітхає Гефест і здіймає величний молот, щоб прикувати Прометея до стрімкої кручі. «Бий молотом дужче, дужче!» – суворо наказує влада, – щоб Прометей не зміг у путах і поворухнутися. Та не зітхай, не стогни, він же Зевсів ворог, злочинець. Яке огидне моє ремесло, розпачливо казав Гефест. Хай би хто інший ним володів, тоді я не мусив би приковувати друга до скелі. О Прометею, сину великої Феміди, я сам плачу своєї тяжкої муки та мушу коритися невблаганному Зевсові. Знову і знову гупає молот, від нього йде стоголоса луна і, здається, то стогнуть похмурі Кавкази. Нарешті титана прикуто. От і добре, озивається влада. До цієї скелі люди не дістануться, хоч би як хотіли зарадити своєму благодійнику. Ніхто йому тепер не зарадить, скрушно мовив Гефест. Невблаганне серце у Кроніона. Яку жорстоку кару він вигадав. Очам нестерпно дивитися на Прометея.
Стережись, щоб за такі слова Зевс не покарав і тебе, похмуро каже влада і квапить Гефеста. Годі вболівати за тих зухвальців, ходімо звідси. А ти, Прометею, можеш тепер ремствувати проти Зевса та дбати про жалюгідних смертних людей. Ані словом не озивається гордий богоборець, навіть не дивиться, як ідуть геть сила і влада, кремезні, негнучкі, наче витесані з каміння, а за ними шкутильгає ще дужче Гефест. Тільки коли вони зникли за горами і навколо залягла мертва тиша, Прометей застогнав і голосно крикнув. О божественний ефіре, о мати земле і сонце ясне всевидюще, о бистрокрилі вітри, хвилі невтомного моря, погляньте, як покарав мене Зевс за те, що я був прихильним до смертних і приніс їм вогонь. Я знав, що Зевс мене покарає. Страшні мої муки, та я не зрікаюся свого вчинку. Замовк Прометей, а навколо зашелестіло, задзвеніло в повітрі, наче від помахів легких пташиних крил. То прилетіли на великій крилатій колісниці ніжні жалісливі океаніди, що в своїх далеких підводних печерах почули брязкіт Прометеєвих кайданів. Той брязкіт пройняв їм серця печалем і болем, затьмарив ясні очі сльозами, і вони мерщій прилетіли, щоб хоч би добрим словом полегшити муку свого любого родича. За океанідами поспішав на крилатому коні сам старий океан. Сивий, величний, він наблизився до Прометея і промовив: «Іапетів сину, нікого в світі я так не шаную, як тебе. І я прилетів від краю землі сюди, до іншого краю, щоб ти послухав моєї ради. Вгамуй своє горде серце, поступися перед дужчим, адже ти сам гаразд знаєш, світом керує суворий самовладний Бог. Не змагайся з ним, а я спробую випросити в нього для тебе швидке визволення. Не турбуйся за мною, океане, відказав Прометей. І не труди себе марно, невблаганний Зевс. Згадай, як він тяжко поранив мого рідного брата Атланта, завдавши йому на рамене все небесне склепіння. Згадай, як приборкав Зевс стоголового Тіфона, що повстав був проти всіх богів, а тепер лежить придавлений горою.
І так важко йому, що аж полум'ям дихає. Стережись і ти, Зевса, він лихопомний, жорстокий, тож не здумай просити за мене. Я сам знесу свою кару. Полетів назад засмучений океан, а юні океаніди зосталися. Ламаючи свої ніжні й білі, як морська піна, руки, вони зайшлися гірким плачем, і разом із ними тужно плакали всі смертні люди. Застогнала мати земля, завирувало священне море, заплакали чистими сльозами джерела і річки, і навіть чорний Аїд задвихтів. Якось до Кавказьких гір заблукала нещасна Іо, біла телиця. Колись вона була смертна дівчина, аргонська царівна, така гарна, що в неї закохався сам Зевс. Та за якийсь час вона теж стала жертвою всевладного бога. Обернена у сніжно-білу телицю, вона тікала світ за очі від Гедзя, якого наслала на неї заздрісна Гера. Отак, тікаючи від Гедзя, майже божевільна з болю, Іо опинилася серед Кавказьких гір і от добігла до скелі, де був прикутий Прометей. Хоч титан сам тяжко страждав, та його схвилювала доля нещасної дівчини, що стала жертвою жорстоких богів. Він чув про неї ще від своєї матері, віщої Феміди, і знав, що попереду в Іо ще багато поневірянь і мук. «Як ти, бідна, стогнеш», – співчутливо промовив Прометей. «Я нічим не можу тобі допомогти, бо сам я невільний. Але знай, тебе, смертну, чекає безсмертна слава. Навіть море на згадку про тебе люди назвуть іонічним. А Епаф, твій син від Зевса, започаткує великий рід, що дасть могутніх героїв. Найславетніший з-поміж них, твій далекий нащадок Геракл, прийде сюди і нарешті визволить мене. Знай і те, що всемогутній Бог, через якого ми обоє страждаємо, незабаром може втратити свою владу. Зевс утратити владу? Хіба це можливо? Можливо, і він сам квапить той час. А як це станеться? Я не можу сказати.
А коли? Допитувалась Іо. Але Прометей не міг розкрити їй великої таємниці, яку знав тільки він сам один. Колись, добуваючи для смертних руду у довгій глибокій печері, Прометей так утомився, що ліг просто долі спочити і міцно заснув. Прокинувся він серед глупої ночі, скрізь було темно і тихо. Раптом його здивували якісь ледь чутні звуки. Він прислухався і почув тоненькі старечі голоси, що протягло співали довгу тихомовну пісню про майбутнє людей і богів. То співали Мойри, богині невблаганної долі. Ось тоді Прометей і дізнався, що Зевса чекає загибель, бо він схоче одружитися із богинею Фетідою, найвродливішою дочкою морського бога Нерея. А синові Фетіди судилося стати дужчим за батька, хоч би хто він був, чи смертний герой, а чи безсмертний бог. Тож Зевса чекає та сама доля, якої через нього зазнав колись його рідний батько Кронос, і справдиться тоді батькове лиховісне прокляття. Прометей не міг розповісти це Іо. Він тільки запевнив нещасну, що Зевсова влада не вічна, але бідна телиця вже нічого не чула. Знову налетів на неї гедзь, люто вжалив, і вона, наче божевільна, побігла світ за очі. Ще довго здаля долинали її болісні зойки і терзали титанові серце. «Хай Зевс безжурно живе на Олімпі!» – гнівно вигукнув Прометей. «Хай тішиться своїми громами та сипле на землю вогненні блискавки, але настане день, коли справдиться прокляття його батька Кроноса». Ці сміливі слова почув зі своєї височини Зевс-громовержець. Он як, покараний Прометей не тільки не скорився, а навіть погрожує йому, Всевишньому владареві. Збентежений Зевс послав до титана меткого Гермеса дізнатися, на яку таємницю натякає зухвалець і що чекає Зевса в майбутньому. Гермес узув свої сандалії із металевими золотими крильцями і невдовзі опинився біля кавказьких скель. «Слухай мене, Прометею», – владно мовив Гермес. «Батько всіх безсмертних і смертних хоче довідатись, що означають твої слова».
Яка зарозуміла мова в цьому прислужнику богів? Вигукнув Прометей. Хай Зевс не сподівається зробити із мене такого прислужника. Я не проміняю свої страшні муки на ганебне рабство. Я не раб, а бог і вісник богів. Ненавиджу я всіх богів, а ти, Гермесе, маєш розум, наче в хлопчиська, коли гадаєш щось від мене дізнатися. І Зевс не дізнається, коли не звільнить мене від кайданів. А ти не боїшся, що Зевс розгнівається ще дужче? Хай шаленіє, хай гримить з гніву і спалює скелі пекучим вогнем, чи засипає крижаним снігом. Все одно він не вирве з моїх вуст жодного слова. Зненацька розлігся оглушливий грім, задвихтіла земля, захиталися скелі, сліпучо вогненні блискавки розкраїли небо. Знявся рвучкий вітер, море збурилось і помчало на берег. Небо, море, земля наче злилися в одно, все гуркотіло, стогнало й ревло. Усі підвладні йому стихії Зевс кинув на прикутого Прометея, але той і не думав коритися. Тоді громовержець звернув скелю разом із непереможним титаном у чорну безодню. Та Прометей був безсмертний. Збігли тисячоліття, багато людських поколінь одне за одним пройшло по землі, і тоді Зевс знову підняв із безодні титана, сподіваючись дізнатися про свою долю. Але нескорений Прометей мовчав, і батько всіх смертних і безсмертних вигадав йому ще тяжчу кару. Знову висів Прометей, прикутий до кавказької скелі. Нестерпно палало йому сонце, сікли дощі, шарпали люті вітри. І щодня прилітав туди величезний Зевсів орел. Гострими пазурами розривав титанові груди та дзьобав йому печінку. За ніч кривава рана загоювалась, але наступного дня знову прилітав орел і знову люто шматував могутнє Прометеєве тіло. Ці страшні муки тривали тисячоліття, але ніщо не могло здолати титана. Жодного разу не попросив він пощади в Зевса, не зрікся своїй приязні до смертних. Сам громовержець уже хотів помиритися з ним, бо й досі не знав тієї таємниці про себе. Із Зевсової волі пішла до свого сина богиня Феміда. Гірко плачучи, просила вона Прометея помиритися з Зевсом, і материнське горе, страшніше за всі муки, розчулило непохитного титана. Він розкрив свою таємницю.
Почувши віщі слова, схаменувся Зевс, бо справді намірявся взяти морську богиню Фетіду собі за дружину. Тепер він звелів якнайшвидше віддати Фетіду за смертного, щоб її син не став загрозою ні йому, ні іншим безсмертним. Незабаром Фетіду віддали за Пелея, славного аргонавта. Разом із іншими героями він їздив до Колхіди по золоте руно. На весіллі Пелея й Фетіди зійшлися всі боги, і навіть вони не пам'ятали такого пишного свята. А син Пелея і Фетіди, славетний Ахілес, справді перевершив мужністю і силою свого батька і став найбільшим героєм Троянської війни. У подяку за засторогу Зевс послав славетного з-поміж грецьких героїв далекого нащадка Іо, Геракла, звільнити титана. Багато земель уже обійшов Геракл, уславивши себе неймовірними подвигами, і от опинився серед Кавказьких гір. Довго шукав він скелю із прикутим Прометеєм, аж нарешті побачив, як угорі шугнув величезний орел, почув стогони нелюдського болю і поспішив на ті страдницькі зойки. Незабаром Геракл був уже біля скелі, де висів прикутий титан, і кровожерний орел рвав пазурами йому тіло. Підняв Геракл свій чималий лук і щосили напнув тятиву. Дзвінко заспівала стріла, вп'ялася в орла, і той упав мертвий додолу. Тоді Геракл виліз на скелю і дужими руками розірвав Прометеєві пута. Титан нарешті випростав могутнє тіло і відітхнув на всі груди. Тільки одне залізне кільце зосталося на руці в Прометея, і в нього застряг камінчик із скелі. Прометей став вільний, а смертні люди, заради яких він прийняв страшні муки, носять відтоді на згадку про нього металеві каблучки і персні із коштовними камінцями. Так каже легенда, але чи це правда, ніхто не знає. Однак знають усі, в тих мужніх, волелюбних людей, що віддають свої сили і розум, усе життя на благо народові, палає в серцях іскра незгасного Прометеєвого вогню. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте Зе Ес У. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.